Маю честь зачитати перед братами і сестрами текст Національного маніфесту. Ми, українські націоналісти, усвідомлюючи катастрофічний стан нашої країни та маючи на меті здобуття і розбудову великої національної держави, здатної забезпечити добробут українців та майбутнє українських дітей, єднаємо свої зусилля на основі фундаментальних, беззаперечних, непорушних для нас всіх принципів та цілей і пропонуємо чіткий план першочергових кроків для досягнення цієї мети. Перше. Визначити пріоритетом державної політики реалізацію національних інтересів України. Друге. Спрямувати новий вектор української геополітики, орієнтацію не на захід або схід, а на утворення нової європейської єдності – Балто-Чорноморського Союзу. Третє. Визнати Російську Федерацію державою-агресором на всіх рівнях світової дипломатії, розірвати дипломатичні відносини, блокувати окуповані території, припинити діяльність російського бізнесу в Україні, застосувати санкції до російського капіталу, товарів та послуг. Четверте. Законодавчо визнати ОРДЛО окупованими територіями та розірвати ре... Оу. Це сам Бог захотів, щоб я тут придивився. ОРДЛО та, та розробити реальний план звільнення Криму і Донбасу. Негайно приступити до реалізації його розвідувально-диверсійної, економічної та інформаційної складових. П'яте. Повернути право на відновлення ядерного потенціалу як фундаментальної засади національної безпеки у зв'язку з порушенням Будапештського меморандуму. Шосте. Створити високотехнологічну професійну контрактну армію, а також резервну армію, укомплектовану за територіальним принципом. Сьоме. Законодавчо закріпити право на збройний захист та вільне володіння зброєю. Восьме. Очистити від ворожої пропаганди український інформаційний простір, культивувати традиційні цінності, зміцнювати національну свідомість і гідність, забезпечити українській мові статус єдиної державної. Дев'яте. Провести реальну люстрацію як докорінне очищення влади. Посилити кримінальну відповідальність за вчинення корупційних дій. Десяте. Запровадити дієву процедуру імпічменту президента та ухвалити закон про відкликання депутатів всіх рівнів, суддів та посадовців.
Одинадцяте. Запровадити виборність суддів та певних категорій місцевих посадовців. Дванадцяте. Ліквідувати олігархічний лад, повернути в державну власність надра, стратегічні об'єкти та підприємства, незаконно приватизовані після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ліквідувати приватні монополії, припинити виведення капіталів в офшори. Тринадцяте. Забезпечити трудові права українців і створити умови для дієвого професійного профспілкового руху. Чотирнадцяте. Ухвалити соціально справедливий податковий кодекс, що сприятиме розвитку дрібного і середнього підприємництва. П'ятнадцяте. Забезпечити розвиток національної атомної та альтернативної енергетики як запорука енергетичної незалежності України. Шістнадцяте. Заборонити торгівлю стратегічними ресурсами України, землею сільськогосподарського призначення. Сімнадцяте. Запровадити згідно з Конституцією реальне самоврядування шляхом творення самодостатніх і повноважних територіальних громад. Вісімнадцяте. Упорядкувати міграційну політику, що включає ефективну боротьбу з нелегальною міграцією та створення умов для повернення українців на батьківщину. Дев'ятнадцяте. Відновити позитивну динаміку в національній демографії, укріплювати інститут традицій сім'ї, посилити національно-патріотичне виховання, робити ставку на молоде покоління. І двадцяте. Сприяти створенню єдиної помісної церкви з центром у Києві. На утвердження цих положень ми готові віддати свої сили, майно і, якщо потрібно, життя. Слава нації!